Фліс перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків. Зараз подивимося, які в нас тут є модельки. Ціна їх 1350 гривень всього. Ось така перша моделька. Повністю на змійці, збоку є кишенька. Такий трішки плотніший, бо є, звичайно, й тонші. Розмір у нас іде 56-54. Міа мода. Красивий, дуже м'ягесенький, дуже класний стан. Наступненький ось такий колір електро. Наближений до електро. Це крайне. Розмір М 48-50. Де короткий замочок, знаєте, що є різноманітні. Тут чоловічі та жіночі. Наступний XXL, щоб не казали, що нема великих розмірів. Ось такий гарний цупкий іде флісочка така ось. Замочки. Дивіться, показую, працюють. Все гарненько, зараз дістану. Притисну до себе. Ось такого плану, гарнесенький червоний XXL, великий розмір. Чорний, базовий. Класно, що тут є на шийці наліпки ось такі. Розмір зараз скажу. А це бенч. XS, ну але точно не XS. Бенч, та, бачите, переливається. Це S. Так, наступне. Зараз закриваємо замочки, щоб ви бачили, що працюють замочки, все класно. Це перший плюс другий сорт, але я б сказала, що це чисто перший, навіть моментами є якась екстрочка прибігає. Емочка, ось така, чоловіча. Гарненька, теж така. Без рукавичка жіноча. Пише XL. Розмір. Дуже приємного такого бускового кольору. Ніжнесенька. Повністю також на замочку. Так. Тут також повністю на замочку, де в суцільному замку. Гарно прикриває шийку, розмір S. Будемо відверті, будемо називати всі розміри. Дуже тепла, дуже класно. SM, ось така біленька з капюшоном. Капюшоном, правильно казати, не капюшон, а капюшон. Так, ось такі ось зав'язочки. Збоку йдуть кишеньки не на замочку, суцільний замочок напереді. Зручно тим, що можна собі повністю розчепити, можна собі просто. Так, ще одна дуже теплесенька, розмір елічка з капюшоном, цупкий, гарний, якісний. Ось так він виглядає трішки ближче, буду вам показувати. Кишеньки в нас тут відсутні, але що, що ви точно в ньому не змерзнете. Наступна у нас іде розмір емочка. Емочка, навіть маленька елічка, МКЛ. Я вже так буду вам говорити також ще, на кому може йти. Ось така теплесенька, повністю на замочку. Кишеньки в нас тут присутні, без замочка, простесенькі. Як то я завжди називаю це на чесному слові кишенька.
Так, наступне ось велика. Класно. На суцільному замочку. Вона наскільки м'ягесенька, капюшончик йде ось так стилізовано. В двох кольорах. Розміру немає. Ну, це десь може бути навіть елічка. Це може бути елька, то трішки відкрию. М-ка, Елька. Так, червоненька. Тонший варіант, звичайно. Розміри я не бачу. Ну, це SM-очка. S-очка, мабуть, що більше схильна. Так, боже, який кораловий класний колір. В розмірі 44. Така вона м'ягесенька, приємна до тіла, жіноча. Така. Так. То не плямки, то просто. Так, то віддає світло. Я сама подумала, що плямки, а то сонечко так відбиває, бачите? Різний цей. То сонечко так, то дуже красиво. Ось це сонечко відбиває. Так, то нічого нема. Я б сказала, що це навіть можна сказати. По стану вона крем екстра. Не знаю, що на першому плюс другому забула. Але, звичайно, пам'ятайте, що є нюанси в першому плюс другому. Поки що я так сильно, щоб було таке різке, що видно, немає. Елічка ось така бордова. Також середня плотність, легесенька. Наступна у нас XL, L. Ось такого плану. Йде повністю на замочку. Наступне в нас йде білесенька елічка. Бачите, елічки різні бувають. Попередньо ось елічка і це елічка. Елічка, XL. Бачите, яка різниця? Це елічка і тут елічка. Елічка, XL. Тут пише елька, XL, значить на маленьку XL може бути. Ой, який теж приємний і цупкий такий. Гарний теж крайн 44-46. Дуже гарнесенький, такий бірюзовий, насичено бірюзовий колір. Так, теж під колір електро, синенький. Придумала слова електро, синій, синій, темно-синій. В розмірі я не сказала 40, так, вісімка, 48. Ось така. Теж на замочку суцільному. А це все, це ж навіть з рук не хоче випускатись. Ось така подовжена туніка флісова. Тут кишенька. Дивіться, яка вона. Але м'ягесенька, просто неймовірна. Просто XXL. XXL. Ще залишилось декілька моделей. Хочу трошки буде відео довге, бо я хочу вам елічка розказати зразу по розміру, по матеріалу, по стану. Також є защіпка на шийку. Тримається замочок суцільний. Так, дивимося на кишеньки. Що у нас по кишеньках? Так, тут закрита кишенька.
Так, дешевше земля, менша вага.
Закрилася. Все працює.
Сорт інакший.
Все гарно. Дійсно, дуже гарний лот.
Це 20 кг.
Класний лот.
Ціна 3290 гривень, 3 20 кг 700 перший плюс другий.
Теж бенч. Бенч розмір есочка. Ось такого плану.
А добре, а я.
Ми
Так, ще одна фліска, розмір я не бачу, ну точно не есочка. Ось такого плану. Де короткий замочок, кишеньки. Перевіряємо кишеньки. Защіпається. Трошки важко одною рукою защіпати, але защіпається. Такого плану, двох кольору, двохкольорова, трьох навіть би сказала, бо є вставочки. Емочка. Якщо не помиляюсь, то ні, це не край. Це інакший бренд. Всередині у нас іде тепліша. Боже, я так люблю цей колір зелений, дуже неймовірно. Але стан, ну я скажу, що це екстровий стан, точно не перший плюс другий. Дуже класний, м'ягесенький, зручний чоловічий розмір я не бачу, але думаю, що це елічка, XL, десь орієнтовно ось такого. І остання моделька йде у нас гірчична на 176 зросту. За 1350 гривень ви можете придбати цілий лотик. А для того, що робите, правильно телефонуєте своєму менеджеру або пишете в коментарях 10 кг фліс першого плюс другого сорту.